Фраза, яку я зараз скажу, насправді вона в певний момент мого життя перевернула мою свідомість, моє мислення взагалі, те, як я проживала своє життя. І одного разу я просто сиділа і страждала, а потім зловила себе на думці про те, а чому я вибираю зараз страждати, чому мій внутрішній стан залежить від зовнішнього, від когось чи від чогось. І тоді я задумалася і зрозуміла, що я це обираю. І коли я не знаходжусь всередині себе, звичайно, моїм відчуттям володіє хтось іншим. Мною керує хтось інший, мною управляє хтось інший. І тільки коли я усвідомлено забрала всередину себе свій фокус і дала собі, вибрала і дала собі те відчуття, яке я хочу відчувати, тому що все, весь ось цей процес, він відбувається не в Васі, не в Петі, не в Свєти, не в Олі, а в мене всередині, більш ні в кого. Тільки в мене всередині. Тому з того моменту я вирішила сама обирати, що я хочу відчувати в даний момент. Кожне відчуття – це, знаєте, як певна вібрація. І вона повсюди. І її більш ніж достатньо. І ти можеш в будь-який момент до неї підключатися, як радіопередавач. Це певна радіохвиля, до якої ти дійсно сам як канал підключаєшся. І не потрібно шукати цього зовні. Все, що шукаємо ми зовні, це тільки ми шукаємо самого себе, часточки себе збираємо потрішки зовні і забираємо в себе, для того, щоб стати внутрішньо цілісним, наповненим, і з цього стану наповненого дарувати іншим цей внутрішній стан.